Вітаю вас, малята! Послухайте, будь ласка, загадку. Я білий-білий, волохатий, із неба падаю на хату. Я прилипаю вам до ніг і називаюсь просто, вірно, сніг. І сьогодні я пропоную вам намалювати сніг. Сніжок падає на землю, дерева, людей, будиночки, прикрашає все своєю білою ковдрою. Розгляньте малюнок, що ви бачите? Вірно, дерево та будинок, який прикрашений білим снігом. Ось такий білий сніжок ми зараз з вами також намалюємо. Нам потрібно аркуш тло з намальованим деревом та будинком, пензлик, водичка і фарба білого кольору. Беремо пензлик у праву руку трьома пальчиками, умочуємо його у білу фарбу, прикладаємо пензлик біля даху будинку і ведемо зверху до низу пряму лінію невідривним рухом. Тепер малюємо сніжок з іншої сторони. Сніг падає і на дерева, прикрасимо і гілочки дерева. Малюємо прямі лінії невідривним рухом зверху до низу або знизу до верху. І так малюємо сніжок на кожній гілочці. А тепер давайте прикрасимо землю білим снігом. Малюємо пензликом прямі лінії зліва направо.
Діти, то що ми з вами сьогодні малювали? Вірно, сніжок. Сніжок прикрасив дерево та будиночок. Малята, я з нетерпінням буду чекати на ваші малюнки. Кажу вам до побачення, до нових зустрічей!